Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання.
Наслідування Ісуса. Римлян 12:2. І не стосуйтесь до віку цього, але перемініться відновою вашого розуму. У водах Індонезії та біля Великого бар'єрного рифу мешкає майстер маскування, мімічний восьминіг, що вдало вміє ховатися. Подібно до інших восьминогів, він може змінювати колір, зливаючись із навколишнім середовищем. Але ще цей розумний молюск у разі загрози змінює форму, манеру рухів і поведінку, наслідуючи такі істоти, як отруйна риба-лев або смертельно небезпечна морська змія. На відміну від такого восьминога, християни покликані виділятися в навколишньому світі. Відчуваючи загрозу з боку тих, хто з нами не згоден, ми відчуваємо спокусу злитися зі світом, щоб у нас не впізнали послідовників Христа. Однак апостол Павло закликає нас представити свої тіла в жертву живу, святу, приємну Богові, відображаючи Спасителя в кожному аспекті свого життя. Друзі чи родичі можуть тиснути на нас, переконуючи відповідати образу цього світу, але ми повинні показувати, кому ми служимо, приводячи своє життя у відповідність до того, у що віримо. Якщо ми будемо триматися Святого Письма і виявляти люблячий характер Небесного Отця, наше життя покаже, що нагорода за послух перевищує будь-які втрати. Як ви наслідуватимете Христа сьогодні? У яких випадках вам хотілося, щоб люди не довідалися, що ви християнин? Чи бувало таке, що родичі чи друзі віддалялися від вас через вашу християнську поведінку? Помолимось. Господи Ісусе, дай мені сміливості та впевненості виявляти Твій характер перед іншими. Амінь.
Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний». Поділіться з нами вашими думками, коментарями та свідоцтвами на наших сторінках у Facebook та Instagram.